Товариство, ви на каналі Свіжої історії, і сьогодні моїм гостем є політолог Володимир Цибулько, з яким ми зараз поговоримо про відставку міністра оборони пана Резнікова, яка мала нібито відбутися за чутками, вже був навіть як доконаний факт, про це говорив і Арахамія. Ну, але чи то Арахамія переборщив, чи то його джерела виявилися хибними, чи то, можливо, дійсно щось пішло не так, але Резніков залишається міністром оборони, і тут є питання, чи це питання з його відставкою залишається актуальним, чи оця тема вже закрита.
Ну, найперше треба сказати, що при такій інтенсивності стосунків, особливо ну, такий медіа підігрів до уваги до Рамштайн, і Рамштайн – це завжди така зіркова військово-політична подія. Якби трапилася відставка, це б репутаційно вдарило по всіх учасниках Рамштайну. Всі це розуміли. Тим більше розуміли, що Резніков такий трошки, ну, він сибарит, він людина, яка не, не, не заглиблюється в діяльність міністерства. Власне, його й ставили для того, щоб він не заглиблювався в роботу окремих департаментів. Міністерство дуже величезне, і та кількість департаментів, яка там існує, вона, ну, все контролювати політичний міністр не може, тому що це вузькопрофільні такі ділянки, наприклад, системи зв'язку. Ну, не може, він не спеціаліст, він не може це охопити. А от оці жирні теми з системами закупівлі озброєнь і е, майно, речового забезпечення, вони завжди е, ну, такі е, політично, репутаційно ризикові зони. Тому було вирішено в певний момент, що треба міністерство переформатувати, але Резніков як комунікатор мусить залишитись, тому що його відставка буде свідчити суспільствам партнерських країн, що Україна, ну, не зовсім, так би мовити, хороший партнер. Тому ставка зроблена на збереження Резнікова. Власне, функції Резнікова ж розмовляти, посміхатися, вітатися, розмовляти. Там, де відбувається комунікація між військовими, це інша площина, і там, там є свої, так би мовити, закриті теми, в які політики не допускаються. Тому е, пішли половинчаті заходи. Спочатку звільнили Шаповалова, Ну і там почалися такі, ну, скажімо, умовні чистки, відкриття кримінальних справ. Потім е, змінили першого заступника Руснака, змінили, е, відставили е, також е, Гайдука, е, заступника міністра, е, дуже, ну, відомого в системах зв'язку е, спеціаліста. Він був е, головою Держкомзв'язку свого часу. Ну, такий він справді дуже авторитетний серед українських зв'язківців, людина і айтішних інженерів. Ну, відбулися ці звільнення, зараз будуть перестановки, але що, в принципі, свідчить про половинчатість заходів. Всі, кого звільнили з посад, їх не відсторонили на період розслідування, ну, по Гайдуку там чи по е, Руснаку е, нема, нема чого розслідувати, скандалів нема. І їх призначення радниками цілком, ну, виправдане. Але по тих особах, е, які зашкварились, так би сказати, е, спроба їх зберегти якось на орбіті міністерства, ну це, це трохи нелогічно. Тому, власне, є підозра, що оці перестановки і призначення нових осіб, вони, але зі збереженням е, попередників в, як, в якійсь якості на орбіті міністерства, е, воно як мінімум формує думку про те, що е, контроль за всіма потоками залишиться у відставлених осіб. Що швидше за, за все замість них будуть призначені фунти, умовно кажучи, а е, ті відставлені особи так і лишаться на потоках, які вони контролювали, ну, як мінімум з, з, з початку бойових дій. Е, ну, щодо управлінських рішень скандальних, то тут теж е, зараз, я думаю, швидше за все буде і опозиція, і, і громадські всякі ветеранські організації дуже пильно слідкувати за е, новопризначеними. І ну, ті, ті, хто обговорювався, ті, хто висувався, наприклад, Карась, е, е, добре відомий активіст і тепер воїн е, Євген Карась, він е, підняв величезну бучу е, щодо такої персони, як е, Богдан Хмельницький. Він, ну, прізвище змінив після Революції Гідності е, на Хмельницький, і тут ну, особа така доволі скандальна. Що ж до Андрія Шевченка, який теж фігурував, посол України в Канаді і колишній депутат від «Батьківщини», тележурналіст, то не виключено, що на його плечі буде покладена медійна компонента. Але яким би хорошим спецом із доброю репутацією Андрій не був, але швидше за все, що наявність зашкварених персонажів в міністерстві не дозволить йому встановити хорошу комунікацію. Ну, хіба що на нього е, покладуться дублюючі функції по міжнародній співпраці. Оце, е, це буде тоді, це буде, мені здається, більш раціональне використання його потенціалу, ніж просто медійний комплекс, медійний, медійне забезпечення діяльності міністерства. Словом, е, багато суперечливих рішень, відчуття половинчатості рішень, і головне, що не відбувається жодних змін, які б, ну, покращили довіру суспільства до нинішнього управління і міністерством, і країною.
Володимир, я от сьогодні знайшов дуже такий цікавий факт, пов'язаний з землетрусом у Туреччині. І, як виявилося, єдиним містом в Туреччині, яке не потерпіло від землетрусу, є місто Ерзин. Це невеличке містечко, там десь там двадцять чи тридцять тисяч мешканців, але там просто фішка в тому, що їхній міський голова категорично не дозволяв незаконних забудов.
Так, так.
І в результаті місто не потерпіло від землетрусу. І тут в мене є питання по паралелі. А чи може от міністр такого типу, як Резніков, так, який, як я сказав, є сибаритом, е- забезпечити відсутність корупційних схем? Чи це можливо?
Мені, мені здається,
Тому що ефект очевидний.
якраз Резніков, очевидно, опинився на цій посаді, тому що він не забезпечить жорсткого контролю. Людина, яка здатна була б забезпечити жорсткий контроль, вона ж корупціонерам не потрібна. Тому Резніков людина не конфліктна. І, судячи з усього, він перебуває... Справа в тому, що він в дуже слабкій позиції реально. В нього нема ні депутатської групи, ні, ну, нічого, ніякого політи, політичного ресурсу, який би в випадку атак на нього міг би організувати його захист. Його головний ресурс – це добрі стосунки з Андрієм Єрмаком. І е, толерування всіх призначених, кооптованих Єрмаком людей.
І це, з одного боку, його сила, а з іншого боку, його слабкість і безперспективність для майбутнього.
Тобто такий варіант, як в цьому турецькому місті, у нас поки що неможливий.
До цього треба підходити трохи, трохи іншим чином. От зараз, до речі, деякі подвижки в цьому напрямку робляться, тобто і опозиція вносила, і там дехто із таких, ну, з військових формували е, логіку, точніше, як би це точно сказати, е, е, сформували механізм встановлення коридору цін для закупівель. Тобто, якщо закупівлі вивалюються з цього коридору, там автоматично прочитується е, корупційна компонента. От є ж логіка ціноутворення ринкова. І е, за цією логікою, е, ну, там враховуються певні моменти, сезонні коливання, вартість е, пального, електроенергії, логістики. Е, ну і врешті виходиться на якийсь е, ну, оптимум, який припустимий при закупівлях. Хай навіть там будуть вищі дещо ціни, але, але загалом вони не вивалюються з ринкових. Тоді, тоді це цілком прийнятна ситуація. Ну от пішли таким шляхом, бо ну, пішли шляхом певного випрозорення ціноутворення для закупівель Міноборони. Це один з раціональних кроків, тому що зараз така ситуація, що переформатувати повністю, ну, методології неможливо. Але поки воно працює, навіть поганенько, але працює і, і забезпечує війська, то, то треба це робити. Тут дуже важливо, щоб, скажімо, шахрайство при е, майновому забезпеченні не зводилося до заниження е, якості від е, вимог Міноборони. Бо ми ж знаємо російські, оскільки наші корупціонери, вони дуже часто злизують російський досвід і російські схеми, то ми знаємо, наприклад, закупівлю зараз росіянами уніформи китайського пошиття, здається, по десять тисяч, чи іранського пошиття, по десять тисяч рублей, ну, тобто по собівартості це приблизно, ну, як це перекласти, Ну, тобто дві тисячі доларів комплект, ну, менше, тисяча вісімсот доларів комплект форми. Це, це ну, якось воно не, не натягується на голову. Це мусить бути такої високої якості. Це, по-моєму, разів три дорожче, ніж натівський комплект форми. Тобто, отут нам, нам дуже важливо встановити, перше, е, стандарти якості, по-друге, е, е, стандарти матеріалів, які щодо матеріалів, які використовують, щоб, наприклад, бавовняну тканину не підміняли якимсь хімволокном, яке буде не просто згорати на тілі бійця, а ще й залишати опіки страшні. Таке ж було вже.
Була дуже цікава, цікаві відповіді. Це був політолог Володимир Цибулько, з яким ми говорили про ці останні вкрай актуальні події. Дякую за цю розмову. Якщо вам був цікавий гість каналу «Свіжої історії», не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне, основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким є мій нинішній гість Володимир Цибулько. І принагідно закликаю також підписатися на його аналітичний канал Цибулько Толк, дуже хороший канал. І все буде Україна. Дякую.
Дякую. Всім перемоги.
Так.